Благословенні поговоримо про те, що реально нам треба зрозуміти, кого ми обираємо, кого слухаємо, пророків, або лжепророків, або лжевчителів, якісь ілюзії, може, хочемо слухати. Бо Бог через пророка Єзекіїль, він попереджає і каже: "А ви кажете, неправа Господня дорога". Тобто ми часто кажемо: "Бог, де ти? Ти не правий", так? Далі він каже: "Послухайте но, доме Ізраїлів, чи ж дорога моя не права, чи не ваші дороги неправі? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і за те помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже". І далі ще момент. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то конче буде він жити, не помре. Тобто буде жити, коли буде покаяння. І це те, про що місія Слово Боже, вона говорить людям, щоб люди каялися. Бо перше, що ми маємо робити, це приводити людей у реальність. І на каналах Салтаненко є пророчі слова, є апокаліптичне відео, дуже багато їх. І ми робимо це, ми приводимо людей до покаяння. І бо Бог, він не хоче смерті людей, Бог не хоче цієї війни, він хоче зупинити її, але треба всім докласти зусиль. Це те, про що ми повинні насамперед кричати, приводити людей у реальність. Амінь.